Друзі, вітаю! Дякуємо, що слухаєте аудіокниги на нашому каналі. Якщо вам подобається те, що ми робимо, будь ласка, підтримайте нас і для подальшого розвитку. Ваші підписки, вподобайки і коментарі у цьому дуже важливі. Продовжуємо. Розділ 10. Підсвідомість. Організацію нервових клітин людини можна поділити на дві основні системи. Перша – це нижчі центри – рефлекторні, інстинктивні, автоматичні. Друга – це вищі центри, ті, що контролюють, вибирають, гальмують. Вони розміщені у корі головного мозку. Ці дві нервові системи зумовлюють подвійну психічну діяльність, інакше кажучи, подвійну свідомість. З одного боку, це нижча органічна, інстинктивна, автоматична рефлекторна свідомість, її ще називають підсвідомістю, свідомістю, що працює нижче порогу самосвідомості. З іншого боку, вища свідомість вибіркова, критична, вольова. Саме вона є внутрішнім охоронцем індивіда. З точки зору еволюції легко зрозуміти біологічну функцію цієї свідомості охоронця. Зовнішній світ бомбардує нас нескінченними стимулами, тисячі вражень щомиті надходять до органів чуття, і кожна нейронна система має свій шлях реакції. Але якщо всі ці реакції виникатимуть без фільтру, це може бути шкідливо або навіть смертельно. Інакше кажучи, живій істоті зі складною нервовою системою невигідно відповідати на всі зовнішні подразники. Тому у боротьбі за виживання перевагу має той організм, який володіє вибірковими, критичними, гальмівними центрами, тими, що відповідають за вибір і волю. Чим організованіші, делікатніші, чутливіші ці центри, тим вищі шанси на успіх у житті. Свідомість охоронець захищає людину від шкідливих впливів довкілля. Вона не лише реагує на стимули, але й створює нове середовище, соціальне й особисте. І тим самим розвиває особистість, її силу, глибину, індивідуальність. У нормі вищі й нижчі нервові центри, як і відповідні їм свідомості, працюють у злагоді. Разом вони формують єдине ціле, одну активну свідому особистість. Але у певних аномальних станах ця гармонія може порушитись. Вищі центри, ті, що відповідають за критичність, контроль, волю, можуть пригнічуватись і від'єднуватись від інших частин нервової системи. У такому випадку активуються лише рефлекторні, автоматичні, інстинктивні центри і разом з ними підсвідомість. Вона стає відкритою для зовнішніх впливів. Ці впливи – це навіювання.
Коли свідомість охоронець не діє, індивід втрачає раціональне керування і стає вразливим, як лялька в руках чужих впливів. Людина занурюється у трансові стани, піддається навіюванням, і саме це є основною характеристикою підсвідомості. Підсвідомість піднімається щоразу, коли вищі центри волі та вибору слабшають або гальмуються, коли втрачається зв'язок між верхнім і нижнім рівнем нервової системи, зростає чутливість до зовнішніх подразників. Це проявляється через мимовільні рухи, ідеї, відчуття, автоматичні реакції. А найголовніше, виникає надмірна схильність до навіювання. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтеся, ставте вподобайку та залишайте коментар. А якщо маєте змогу, підтримайте канал фінансово. Реквізити у описі під цим відео. Дякую за вашу підтримку.